Всіх вітаю на своєму каналі. Так, у нас зараз десь початок шостої, вечір. Ось вирішив з'їздити на риболовлю. Хотів е, з самого ранку, але трошки проспав, виключив будильника, чуть-чуть задрімав, задрімав майже на годинку і вже не став ризикувати. Чому? Тому що можна пропустити отей вихід риби, а приїхати, коли вже стане жарко, і це все буде даремно. Ну, можна там окунів десь щось, одного, два, там, мо п'ять зловити. Ну, за щуку вже можна забути. Так уже вирішив сьогодні. Сьогодні у нас субота, бо завтра я вже їду на Київ. Все, не буду довго розмовляти, все по ходу, бо тут в холодочку комарів, як ото. Фу. Все, буду випливати. Так, доплив на ці розливи. Тут ще мені по канаві десь метрів, може не п'ятсот, метрів триста-чотириста. Ось переліз. Я не знаю, що сьогодні, ну на цей вітер я не розраховував. Чому? Тому що в мене немає якоря. У мене там з одної сторони сумка порвата. І коли їхав з риболовлі, кинув саме в, у ту частину цього якоря шнуром, і він був випав. Але я ось ці дні звик, що вітру нема, ну вранці тихо, ну і ввечері воно, а це зараз дує так нормально. Це, звісно, добре для риболовлі, так як Хвиля, як кажуть, наповнює воду киснем, риба стає <laughs> активніша. Але мені ось взяв такого колка, буду якось так, бо без якоря це коли хвиля тебе тягне, це не рибалка, це таке, що попало. Але якось буду пробувати. Я плавав ще туди далі ті дні, ну сьогодні вже не попливу, буду обкидати тут. Тут території хватає. Отак. Все, буду починати, що тут вийде. Погода. Вроді нічого не показує, але зі сторони Білорусі щось таке, як циклон якийсь, щось там у далечині як гримить, чи то якісь вибухи, вроді як гримить. На всяк випадок далеко запливати не буду, бо щось не хотілося б мені у грозу бути на воді. Буду дивитись, щоб відразу пливти до мотоцикла, бо я вже десь більше за метрів шістсот-сімсот знаходжуся. Так, по спінінгу, мо хто буде питати, це все те же, що я використовую на щуку. Фаворит ікс один, тест сім двадцять вісім, такі моцький, моцький спінінг. Катушка, як її, Брайан, Apex чи як. До речі, вона навіть не спінінгова. Це я потім вже купив її, узнав. Ну вже вона своє отжила. Ось ці щуки, що минулих разів ловив, є, ну ледве витягував. Вже щось у самому тут механізмі, коли, значить, вже нагрузочка, тут тріск такий, що навіть вже не допомагає. Ну, фрикціона вже сильно ж там не відпустиш, бо зараз заведе. Вже так, як просто кидати і водить, ну, то, а вже як тяне щуку, то вже все. Я з минулого разу ледве-ледве я півтора кілограмову щуку витягнув.
Так, коли був минулого разу на риболовлі, хотів вам зняти відео. Заїжджаю сюди, розбираю лодку, накачую і розумію, що я забув оцього ременя з кріпленням. Ну ось, що зараз у мене на грудях. Ну, звісно, про ніяку зйомку вже не йшлося. Зловив я, до речі, тоді. Подловився непогано. Я зловив на один кілограм чотириста вісімдесят грам, ну, півтора, считайте, кілограма, і одну на кілограм. Пару нормальних таких окунів. Хтось скаже, що ти там одловився, дві щучки якісь. Повірте, для нашої місцевості це тут непогано. Тут кльов, з кльовом дуже погані справи. Я вже якось розповідав, тут ця риба бита і током, і сітями, ну таке. Вроді водойма є, але щодо самої риболовлі от на такі снасті, спінінг тут, звісно, риби багато не поїси. Хтось казав, чому кручу так швидко блешню, можна, значить, повільніше, ну буду частенько підпливати і відцеплятися. Глибини нема. Тут глибина така до мулу сантиметрів п'ятдесят, але є всякі і отмелі і так далі. Буде, можна вести ось повільніше, але повірте, якщо щука активна, як би ви не вели, вона, вона, повірте мені, догон, дожене, це по-любому. Щучки я зловив, прошлий раз, минулий раз ловив, ну позаминулий. І ловив непогано, був тут Ярослав, це мій товариш, якось ви його бачили пару разів на моєму каналі, моїх відео, стригли ми овечок і тут ось були на риболовлі. Ух, мамаша. Оця, що зловив Ярослав, майже на три кілограми. Це вже для наших місць, повірте, трофей. Тут кілограмово буває, не можна зловити, оці шнурки буває клюють, а більше не можна. А в нього була на два дев'ятсот, сто грам не дотягнув.
Я вже таких не ловив два роки. Два роки назад я був зловив на два вісімсот. Той рік у мене навіть півтора кілограмової не було. Ото така тут в нашій місцевості риболовля. Такі клюють до кіла, там сімсот, вісімсот, ну ще кілограм, а так уже півтора, два, там два з половиною, це вже рахується у нас удача. Так, щось, щось вроді взяло, але таке щось невеличке. Якийсь окуняра. Окуняра, ого, це да, це, звісно, трофеїще. Даже підбив, під бороду попав. О, яка машина, який горбач. Ладно, давай. До речі, гримить, це не вибухи. Якийсь іде циклончик. <clears throat> Надо обережно. В случай що, зразу до мотоцикла. Щось нема в мене бажання тут при грозі сидіти на воді, бо я ж кажу, це таке діло не, не зовсім безпечне. Так, ось ця <clears throat> вишня, до речі, ось. Мепс Аглія Лонг. Троєчка, оригінал, все. Оце вона й косить зараз щуку. <laughs> Ну це я вже так, знаєте, косить там. Поїду за ранок дві штуки зловлю. Але вчора вранці ця велика, півтора, вже я їх зловив три вроді би, чи дві, я не пам'ятаю за ці дні. Ось на таку зловив, теж працює. І що цікаво, окунь на неї буває краще клює, ніж на срібло, ну на білу. Ось така. Мепс Аглія. Троєчка. Зараз буду її пробувати. Бо воно так насувається, насувається, ця якась така нечітка хмара, таке, знаєте, щось розмите, але пробував воблерами. Зовсім не можна тут ловити їми.
Значить, я ж кажу, тут не глибоко, воблер чуть-чуть десь ціпляє на трійники оцю муть, ну оцей мул. Він вже, звісно, перестає грати. Воно зразу відчувається, що гра збивається. І ось теж щось, до речі, не заводиться. Ай, щось десь зацепилось, мабуть. І воно, значить, збивається ця гра. І це просто не риболовля, знаєте, ну таке. То я вже їх, до речі, не беру. Клює ось на желізо. Ну як клює, я ж кажу, так як все, буде якийсь дощ. Зараз буду дивитися. В случае чого треба гребти назад, на жаль. Ж кажу, подивився я, воно нічого не показувало, ніякого сьогодні дощу, і тут тобі ось на. Отаке буває. О, назад. Я не знаю, чи на камеру видно, вон туди така хмара йде непогана. І затягує вже кругом, туди теж не хотілося б, я ж кажу, тут от пливу ще туди ближе, звідки я приплив, бо я вже досить далеко. Одна рибина якась зійшла. Чому сходить риба? Тому що даю слабину. Я перестаю крутити і включаю зйомку. І в цей час десь відбувається, ну, треба тягнути, треба не давати слабину, а тут виходить, як виходить. Ну, щось таке невелике, може якась щучка була така на грам п'ятсот більше, ну так трохи било. Я, до речі, якщо б щось і зловив, мабуть, випускав би, тому що ми вже її наїлись, вже дівчата її їсти не хочуть. Я вже вчорашній положив в морозильник. А в морозильнику, то знаєте, така вже риба, як не риба. Ну, я, наприклад, з морозилки не люблю вже ж смажену. Мо хто думає, що уха з морозилки, то вже з морозилки то не уха, то юшка. Уха це з свіжої риби і бажано на природі, то уха. А все, що на газу, на плиті, там, то юшка.
Знаю, должна, мабуть, жити. Трошки там пошкодив я її, але я думаю, вона відійде. Щось нерезво вона поплила. Бачите, саме в такий час ось зараз вихід починається, бо щука, вона щось я за ці дні вже трохи ізучив, не хоче вона клювати так. Ось навіть погнула мені блешню. Така грамів п'ятсот. Все, катушка мої, моїй катушці вже навіть не знаю. Замінити зараз катушку, це теж така справа, блін. Десь може якісь беушні, не знаю. Може хто, до речі, ось будете дивитися, підскаже. Може які є сайти, десь можна подешевше взяти, бо вже все, катушка. Якщо б щука була на кілограма два, вона б вже завела куди хотіла, і може я б там її вже взяв би. Може. Бо я б вже цією катушкою її просто не витягнув. Так, саме цікаве, не, не включив камеру, як витягував, як тріщала ось ця катушка, бідна. Все, катушка своє віджила. Ех, не знаю, як зараз це все замінити цю катушку. Може, до речі, хто дивиться, підскаже, може які сайти є. Можна десь якісь катушки більш-менш, може які беушні, але беушну теж, знаєте, це така справа брати беушну катушечку. Ну, цю катушку я десь сам перевів. Десь був заціп, затягнутий був фрикціон, і я дьорнув. І десь воно вже тоді поламалось, надломилося, це вже все, вже не, неможливо ловити. Не знаю, щось буду. Ох, що кумаречі тут, йолки-палки. Капець. Так.
Так, все, я зложився. Ось одягнув вже кофтину, ну комарів просто. Вони, мабуть, хочуть мене з'їсти, чи я не знаю. Фу. Отаке буває. Я ж кажу, коли я нічого не знімав, можна було б нормальні кадри теж. Оці півтора кілограмові щуки виходили на свічку, все було класно, але тоді я не знімав. Сьогодні якась одна клюнула, не включив камеру. У мене був такий сусід, на жаль, покійний вже. Він любив, його була така, такий вираз. Це закон подлості, і він існує. От він таке, тут знаю, що не раз таке чув від нього. Так воно і є. Ну, вже як вийшло. До речі, паніка може була і фальшива, щось гриміло, гриміло і пішло десь боком. Оце зараз саме час, що міг би бути вихід і можна було б зловити якусь щуку побільше. Так і вранці, це там певний час там із семи там ранку чи з пів сьомої до семи, отаке, знаєте, щоб ще не піднялось сонце. Ну добре вже з тими щуками. Так, я сьогодні, я може казав, не пам'ятаю, сьогодні у нас субота, завтра у нас неділя. Сьогодні, може, ви ще побачите це відео, я закину. Завтра в обід я вже їду на Київ. Їду, переночую там у доньки. І щоб пораньше поїхати там цей клініка фтизіатрії і пульмонології, чи як вона там зветься, десь вона там, чи це Солом'янський, чи які, десь там коло центра, не знаю. Буду шукати. Тут одна є проблема, їздив я в це Т Ц К, мені не дали відсрочки, мене нема. В резерві не з'явилось, я не знаю, що вони там роблять. Ну, мені здається, це моя думка, все це робиться спеціально. Хоч вона мені по закону якби полагається ця відсрочка, ну нема. Як буду заїжджати і їздити по Києві, я до сих пір ще цього не, не пойму. Не знаю, як воно там вийде. Казали, саме заїхати можна, там будуть, можуть останавливати ці маршрутки. Ну то вже ладно. Якось воно буде. До речі, за хто писав за <laughs> пральну машину, велике дякую. Так, відкрутив. Там мені, до речі, одна людина в Viber писала, як треба правильно, що треба і такі відео знімати і писати, значить, закріплений коментар, ну, опис відео, що там знімаєш.
От можна було б теж, типа, міні-контент зробити. Так, відкрутив фільтр. Фільтр я ні разу в тій машинці не відкручував. У мене машинка німецька, БУ я брав. Оця БУшна європейська техніка працює ідеально. При... Проблем ніяких немає. Бо до цього була нова, значить, накрилась через три роки, там зовсім розсипався і підшипник, і порвалася ця резина за те, що це колебання. Ну там і задимілась, видно, вода десь попала на, може, на плату, може, десь там в ту електроніку. Ну то вже. Е, Дуже хотів би ще подякувати. Дуже велике відео. Е, Дякую за, кажу, відео. Дякую за вашу допомогу. Я, чесно кажучи, приєм, в такому приємному шоці, тому що, дивіться, я вже на це відео це не виставляю, бо я не знаю, там, ну, люди, я навіть, якщо чесно, я навіть не сподівався, що так люди вже, хтось дзвонив теж, ну там дзвонили не багато, бо я просив, щоб так просто там по мелочам не дзвонили, але дзвонили підписники, е, пропонували там і лікарів. Потім один підписник, е, може, ми з ним, до речі, зустрінемось, ми з ним говорили. Пропонували і повозити вроді по машині на авто по Києву, ну я не знаю, теж не хочеться вже нагліти, знаєте, і людину вже якось буду вже там їздити. Дуже ще велике вам, велике-велике дякую, що, що допомагаєте, що послухали. Я кажу, я просто в такому приємному, якщо чесно, шоці. Ну, бо на цьому все, я не виставляю більш карти, там вона остається, тому що люди, може, будуть виходити на відео і будуть писати, навіщо просиш допомоги, якщо нема карти. На тому відео те все остається, більше я не виставляю карту. Ну, все, я думаю, досить, бо я не буду ж казати там, звісно, суму, ну, це вже я, може, і занадто, тому що діагноза ще як такого нема. Все, не буду затягувати. Як завжди, всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Ну, вибачайте вже за таку риболовлю, я ж кажу, як, як закон подлості, да? Ну, не, знім, не знімаю, ловиться, знімаю. До речі, за цей весь час, що я їздив, я перший раз сьогодні їду без риби. Ну, отак буває. Почав, захотів зняти, і все, риби нема. Всім міцного здоров'я, як завжди. Всім пока. До зустрічі у столиці нашій Києві.